З початку виникнення негоди, а це від ранку двадцять шостого листопада і дотепер, наші підрозділи понад шістдесят разів виїздили для надання допомоги населенню. сорок сім разів виїздили на буксирування автотранспортних засобів. Е, Всього було вилучено понад сто шістдесят транспортних засобів із складних ділянок доріг, і в цих транспортних засобах перебувало понад триста осіб. Також три рази залучались на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод і понад десять разів виїздили на прибирання аварійних дерев і гілок, що впали на проїжджу частину. Усього за цей період від Головного управління Де Ес Ен Ес в області було залучено шістдесят сім одиниць техніки і майже триста чоловік особового складу. Надалі продовжують надходити повідомлення до служби порятунку. В готовності важка інженерна техніка. Рятувальники реагують абсолютно на кожен дзвінок до служби порятунку сто один. У разі необхідності буде розгорнуто пункти обігріву, якщо це буде необхідно, ми знаходимося в готовності. Щодо відключень електропостачань, то близько ста вісімдесяти населених пунктів Кіровоградщини наразі залишаються без електропостачання, але відповідні служби працюють над усуненням цієї проблеми.